Що відбулося спільне засідання фракції «Батьківщини фронту змін». Почалася робота, яка узагальнена і спільна над тими рішеннями, які виносяться на сесію. На цю сесію ми вийшли з пропозиціями. Перше, зняти з питання розгляду порядку денного програму розвитку податкової служби в Житомирській області, мотивуючи тим, що сьогодні на підприємства Житомирської області, які мають відношення до депутатів обласних рад, міських рад від опозиційних фракцій, ведеться тиск і неправомірно ведуться позапланові перевірки. Було піднято питання по виділенню родовищ по деяким районам Житомирської області, по розробці і розвідці. І сьогодні спільна заява відбулася так, що це питання не було поставлено в порядок денний. А також було піднято питання, що за рахунок обласної ради сьогодні питається фінансувати і податкову службу, і облдержадміністрацію не тільки на комунальні послуги, а ще й на утримання прибиральниць і утримання взагалі облдержадміністрації. Такі питання ми вважаємо сьогодні неможливими для обласного бюджету. І на сьогоднішній день практично ми відновлюємо роботу спільну двох фракцій «Батьківщини» і «Фронту змін».
Хто лобіював питання по родовищам?
Практично по родовищам це питання було НАК «Надра» України, і вони цим займалися, розглядом цього питання. Але через профільну комісію воно не проходило, і по цьому питанню вивчав це питання народний депутат Добряк, він зараз присутній, ми його зараз запросимо, він дасть доповідну інформацію.
А ви можете назвати, ну, щоб вже точніше була інформація, ті підприємства, які зараз перевіряються, ці бурківці?
Практично сьогодні ми підготували депутатське звернення від двох фракцій «Батьківщини» і «Фронту змін». Це звернення підписали депутати, кожен особисто обласної ради. Це питання стосується тиску на 8 підприємств, на які зайшли позапланові перевірки в кінці травня за 2 дні. Це питання стосується підприємств, які мають відношення до Сергія Сухомліна, до Олега Корха, до Олександра Рабіновича, до Зубка Геннадія. На сьогоднішній день ми вже подали два позови до суду про неправомірність проведення перевірки. Ми звернулися з тим, що до того, як проводити планові перевірки, були проведені позапланові перевірки, по ітогам яких було чітко заявлено про те, що порушень немає. Але чому ми так сьогодні наполягаємо на підняття цього питання? Тому що паралельно з тому, як ведуться перевірки, сьогодні ведуться тиск і переговори з керівниками підприємств на те, щоб вони припинили свою активну політичну діяльність, або вийшли з політичних партій, або взагалі відійшли в сторону. Тому ми вважаємо такі дії неправомірними. Ми сьогодні звернулися до голови податкової служби для того, щоб він провів службову перевірку. Ми готові сьогодні йти далі. Сьогодні народні депутати від «Батьківщини» і «Фронту змін» готують депутатські звернення з парламентської трибуни. Сьогодні ми хочемо, щоб сьогодні громада Житомира почула про те, що сьогодні цей список відкритий, і завтра на цьому списку може бути опинитися любе підприємство, любий Люба людина, яка думає по-іншому, і сьогодні, якщо стукають комусь в двері, це не значить, що завтра когось попитаються зламати. Але ми сьогодні закінчуємо цей виступ на позитиві, тому що ми сьогодні можемо захистити себе, ми сьогодні можемо звернутися до громади міста Житомира і захистити кожного, хто звернеться до нас з питанням захисту. І ми сьогодні заявляємо про те, що ми сьогодні тут живемо, ми тут сьогодні працюємо, і ми саме тут платимо податки. Тому ми відстоюємо інтереси не тільки обласних депутатів, ми відстоюємо інтереси громади як платників податків Житомирської області.